А там такої нема зелені. Там взагалі навіть якісь дерева, трошки якісь колючки в тих пустинях. Думаємо, коли та красота. Ще акація, бузок цвіте там, помню. Вон які класні, дивіться, акації тут. Квіточки акації. Настя, у вас цвіте акація? Цікаво, яка у вас там природа. Вон які класні. Ну, вона дуже лікувальна, ця квітка. Ароматна яка, я люблю її аромат. Зараз підемо прогуляємося до річки, який там у нас пляж. Там, правда, рибаки можуть ловити рибу. Подивимося, що там біля річки. Які там рибаки наловили риби. Перевіримо. Вон тут теж засмагаючі сидять, там от ловлять рибаки. Вон шишок скільки нападало. Крошку робив. Нічого, у нас вже люди купались сьогодні. <coughs> Я от трогала водичку, я б теж скупнулась. Купальник не брала, правда. А так вода ще чиста, у нас ще в травні, на початку червня можна купатися в річці, поки вона ще не зацвіла. Вон там удочка, дві удочки, а там рибак. Рибаків тут. Теж стілець якийсь рибацький. Тут хтось костра робив. Ой, а тут така, ну таке, тут чисто для рибаків. Там от на пляжі краще водичка, а тут така чисто так для рибаків половити рибу. Вон які вже величезні камиші. Тут ще уточки можуть плавати. О, дивіться, яка краса. Там можна бесідку собі замовити, там прям такий городок, в містечко таке з бесідками. Там от рибаки, вон дивлюсь, так декілька штук. Так, може ще туди сходити до водичку прогулятися. Подивимося. Почався бузок тільки. О, у нас уже перецвів, бачиш. А акація у вас взагалі цвіте в вашій місцевості? Бо у нас акація зараз почалася, а бузок вже поперецвітав. Немає. Тут місце для рибаків є. Теж можна собі половити рибку. Ну, тут так особо не покупаєшся. Так, підемо, ми, мабуть, туди не підемо. Ладно, підемо обратно.
Йдемо в наш зоопарк. Там у нас є павліни, подивимося, як вони поживають. Я вже чула, як вони там співали сьогодні. Подивимося. Ой, який аромат сосен. Ці от сосни, вони так пахнуть. Величезні. Десь до 15-го поверху чи до 9-го. Там акація пахне. Тут сосни пахнуть. Вообще красота. Тут мене може, правда, в інтернет не дуже гарно ловити. Тут все-таки така зона за містом, може трошки кубики бути. Ой, отам от можна замовити собі такі лежаки, я бачу, там вже поставили. Можна замовити там якусь бесідку собі приїхати. Якесь свято відсвяткувати. Вон які дерева там акації, отака от цвіте там біла. Воно тільки коли цвіте, тоді можна зрозуміти, скільки тут багато акацій. Там річечка. Так, ставте вподобайки. Ребятішки, 11 людей. О, тут якусь поставили рогатку. Вон затишна галявина, мальовничі краєвиди гідропарку, мангал, волейбольне поле, зона для ловлі риби, гамак, гойдалка. Вона і телефон є. Чисте свіже повітря. Да, все, що треба для відпочинку. І гаймак. От тут класно в лісі. Птахи співають чудово. Іменно в цьому місті. Красота.